У Лос-Анджелесі продовжуються протести проти імміграційних заходів Трампа. Зараз ми продемонструємо відео, які з'являються. Попросимо наших редакторів показати їх. Поліція, як кажуть, поцілила навіть гумовою кулею в австралійську репортерку. Також протестувальники кидали в естакади бетонні шматки, різні предмети в поліцейські машини, пошкодживши кілька з них. На тому ж маршруті вони встановили барикади перед будівлею мерії в центрі Лос-Анджелеса. Пане Олеже, загалом, що відбувається, те, що вам відомо, як та на що повпливають дані протести, і про дестабілізацію всередині Сполучених Штатів Америки, якими є ризики та що, що на це скаже Трамп?
Ну, Трамп вже сказав, він направляє туди Нацгвардію і вимагає жорстких дій. Проте я знову ж таки не розглядав би оці протести як один елемент окремішний від інших, тому що ми побачили, що нинішня адміністрація ну, не мала успіхів, практично не мала, скажу так, так буде коректніше, на зовнішній політиці, в зовнішній політиці, і ми бачимо, що не зовсім вірна, як показує практика, політика Трампа всередині держави теж дає підстави для таких заворушень і для появи тих чи інших проблем. Тому ми бачимо протистояння там Маск, Трамп, оці заворушення. Я вважаю, що це елементи ті, які можуть дестабілізувати ситуацію всередині Сполучених Штатів і серйозно повпливати на підтримку того ж Трампа американцями.
Пане Олеже, спостерігаємо за тим, що відбувається там. Я думаю, що згодом буде більше деталей, більше інформації, і я думаю, що більше заяв від Дональда Трампа. Також про той конфлікт, який відбувся між Трампом та Маском, який обговорювали всі минулого тижня. І представники Трампа та Маска провели телефонну розмову шостого червня, декілька днів тому, після чого обидві, обидва призупинили обмін різкими висловлюваннями у соцмережах. Якщо ми тут говоримо про Трампа і Ілона Маска, про це повідомляє Політіко. Наскільки ймовірно, що призупинення обміну різкими висловлюваннями у соцмережах є частиною, по-перше, домовленості про координацію чи компроміс, який міг виникнути, які ризики та вигоди можуть бути для обох сторін від припинення публічних конфліктів у соціальних мережах, та ваші думки і підсумки того, що взагалі відбулося минулого тижня?
Ну, до речі, це те, що відбулося, це було питання часу. Е, і мої колеги, я просто вважали, коли це станеться. Тобто прогнозували там три місяці, чотири, півроку. Але сталося, як сталося. І це природній процес, тому що два нарциса в, в одному лігві не можуть знаходитися. Е, вони будуть, кожен із них е, тягнути на себе ковдру за рахунок іншого. І це було видно. І тому зараз нічого дивного не відбувається. Те, що цей конфлікт буде такий, знаєте, хвилеподібний, то будуть пікові моменти, потім от таке затища. Це свідчить про те, що в команді обох нарцисів є люди, які не хочуть цього конфлікту. І вони якось намагаються в той чи інший спосіб вплинути хто на Маска, хто на Трампа. Але, знаючи і дивлячись на їхній підхід до життя, я маю на увазі і Трампа, і Маска, то навряд чи їх довго можна буде утримати в, такі, в такому стані затища. Маску, звісно, затища вигідніше набагато зараз, тому що коли він підтримував Трампа, коли він не підтримував Трампа і пішов в, в таке протистояння публічне, це все відображалося на його статках, зокрема на його компанії Tesla. Тому, як з точки бізнесової, то Маску, мабуть, вигідніше, щоб оця публічність зникла. Але є раціональна частина Маска, а є ірраціональна, яка, звісно, не втримається в тих шорах, які, в таких, тих рамках, в яких вона зараз знаходиться, і Трамп точно так же. Тому цей конфлікт, він ще тільки починається і буде мати, ну, скажімо так, досить негативні наслідки для обох. Але, можливо, із-за такого конфлікту щось може змінитися в Сполучених Штатах і підходах того ж електорату до, до Трампа, до республіканської партії. І це буде змушувати того ж Трампа, можливо, і в українському кейсі проявляти більш рішучість, в гарному сенсі цього слова, і це нам буде на руку. Але якщо буде протистояння, наприклад, таке, як каже Трамп, то там для нас є загроза, ну, можливо, є загроза, я не готовий сказати, наскільки це достовірно, але, наприклад, якщо будуть завдані удари Трампом по екон-, по економічним інтересам Маска, в тому числі там десь Старлінки виробляють і так далі, то це може вплинути і на нас. Тому що старлінки все-таки в нас відіграють, якщо не основну, то, то значущу роль і на фронті. І не тільки на фронті, і в гуманітарних, з гуманітарною метою теж вони використовуються достатньо широко.
Тут ще пригадаємо батька Маска. Він заявив в інтерв'ю пропагандистському каналу країни-агресора Російської Федерації Царьград, яке публікували сьомого червня, що у американського мільярдера Ілона Маска нібито посттравматичний стресовий розлад через роботу в Білому домі, це каже його батько Ерол Маск. І за словами пропагандистів, тато Маска прилетів у Москву сьомого червня для участі в так званому форумі майбутнього двадцять п'ятдесят, де збираються, де обговорили майбутнє країни-агресора. Тут питання, пане Олеже, на вашу думку, з якою ціллю батько Маска приїздив на цей форум, форум майбутнього двадцять п'ятдесят? Тут якось не дуже вкладається в голові. Його син – це про майбутнє, про, ну, так, те, що ми бачимо, що пов'язує із космосом, із автівками, із технологіями. А тут батько Маска летить до Російської Федерації, де розвитку, в принципі, перспектив там ніяких не буде найближчі роки. Проте, про що свідчить цей візит і чому?
Ну, візит теж не дивний, тому що старший Маск, він фанат Путіна, фанат цієї Росії в тому чи іншому вигляді, тому його з пропагандистської точки зору його і залучили, щоб звучало прізвище Маск. Це, це вже немало, як інформаційний привід, його можна продати як всередині Росії, так можна і за межами продати. І росіяни цим дуже нормально користуються. Я так думаю, що він не, не задарма приїхав, я так скажу, тому що росіяни дуже гарно купують собі е, постаті різнопланові для того, щоб показувати, що вона, Росія має на увазі, не знаходиться в якійсь суто м- тотальній ізоляції від світу. А те, що він заявив про те, що в нього у сина проблеми П Т С Р після того, як він провів декілька місяців в політиці, ну, мені як українцю це виглядає дуже смішно, тому що то Трамп втомився від нашої війни, то Маск П Т С Р із-за того, що пішов в політику. Ви серйозно? Ну, тоді, ви, тоді не треба йти в політику. Якщо такі тендітні, то займайтеся там один Теслою, другий гольфом, і було б прекрасно, я думаю, для світу, якби кожен займався з улюбленою справою, будував будинки, грав в гольф, а інший запускав в космос якісь там кораблі, розбудовував цивілізацію на людську цивілізацію на Марсі. Це було прекрасно. Але вони полізли в політику, і те, що вони страждають, мене зовсім не зачіпає. Тому що завдяки їхній позиції, м'яко кажучи, неоднозначній, страждаємо ми. Той же Трамп, наприклад, він в своїх постах не виступав проти ударів по Україні. Він їх розумів, особливо коли він в літаку сказав, що ну це ж очевидно, що українці от завдали удару, тепер мають очікувати у відповідь. Теж підхід на знову моє улюблене питання, ви серйозно? Тобто терорист атакує жертву, це нормально, а якщо жертва терориста здійснює законне право, прописане в міжнародному праві, кримінальному, звичаєвому, будь-якому, має право на опір, то це, це погано, це може не подобатись. І там, як тоді українці погані хлопці, Зеленський поганий хлопець. Ну, це, по-перше, розмова не дорослої людини, а по-друге, це провокує Путіна на більші злочини. І Маск, до речі, до цього теж долучився, тому що він толерував і толерує, я думаю, і один, і інший Російській Федерації Путіну.
Дійсно, це розв'язує і давно вже розв'язало Путіну руки. Він робить все, що йому заманеться, і немає, по-перше, тиску зараз ніякого з боку Білого дому. А окрім того, що немає тиску, ще є заява від президента України, підтвердження того, що США перенаправили озброєння, призначене для України, американським військам на Близькому Сході. В інтерв'ю ей бі сі News про це сказав президент. Він наголосив на тому, що ми домовилися з минулою адміністрацією Джо Байдена про один проект, на який ми розраховували двадцять тисяч антишахедних ракет. Це недорого, але це особлива технологія. І ми розраховували на ці двадцять тисяч ракет. Сьогодні, а точніше вчора, міністр оборони сказав, що США перекинули їх на Близький Схід. Тут, пане Олеже, хочеться прояснити і зрозуміти законність і підстави перенаправлення озброєння США, якщо ці домовленості були між Україною та Сполученими Штатами Америки. І тут, напевно, більше питання до військових, чи є у зе ес у можливість компенсувати цю прогалину альтернативними засобами, зокрема європейськими чи власного виробництва. Тут теж питання більше до, знову ж таки, військових аналітиків, але про підстави і наскільки це було не те, щоб доречно, зрозуміло, що це недоречно було такий крок, але про законність.
Ну, законність тут мені важко обговорити, тому що я не знаю, на яких засадах це було, базувалася домовленість. Чи це безкоштовна, безоплатна допомога, да? Чи це була проплачені ці види озброєння, був контракт і так далі. Да? Ну, скоріше за все, якщо дивимося за логікою процесу, то навряд чи е, це був якийсь контракт. Тому ми бачимо, що нинішня, скажімо, очільник Пентагону, він іноді, як подейкують в американській пресі, робить щось, а потім про це кажуть, що ну, а Трамп про це не знав. Це, нагадаю нашим глядачам, якщо я не помиляюсь, це про те, що нам певний період надавали розвідданих. Ну, як з'ясувалося пізніше в американській пресі, що це ініціатива очільника Пентагону. Тому тут теж може бути такий же крок, але нам від цього не легше. Але якщо ми глянемо трошки ширше на це питання, то тут є і відповідальність того ж Трампа, в першу чергу з-за того, що він в своєму цьому пості, який там, ну, як на мене, просто показав беззубість, недалекість цього політика, він показав свій вектор, що от вони хочуть мігрувати від питання України кудись ближче на Близький Схід і там вирішувати питання. Або з тим же Іраном вирішувати питання. І тут логіка прослідковується чітка і зрозуміла. Але якщо ми от з вами обговорювали законність, а тепер треба обговорити моральність. Коли Трамп розповідає про те, як йому жалко цивільних, молодих хлопців, переважно чомусь він російських жаліє хлопців, то тут тоді взагалі все не клеїться. Це ж не наступальна зброя. Це, це зброя, яка дозволяє зберегти життя цивільних людей, цивільних об'єктів. Але ж емпатія тут на нулю і чинять так, як вважають за необхідне. Чи це порядно? Знов тут чітка відповідь ні. Чи це морально? Теж ні. Чи це законно? Ну, можливо, тому що хто, скажімо, має цю зброю, той, мабуть, нею і розпоряджається, як захоче. Але це не про силу Сполучених Штатів, і головне, це те, що нинішня адміністрація демонструє не те, що непослідовність, а головне, за що цінили Сполучені Штати і озброєння, і все, це те, що на, на цього партнера можна покластися. Але зараз ми бачимо, що е, все відбувається в якихось емоційних гойдалках, ухвалення будь-яких рішень, і надійності, і прогнозованості е, тут шукати не треба.
Про наших європейських партнерів президент Литви вийшов з заявою про те, що Мерц підірвав довіру до Європи і сказав про невиконану обіцянку канцлера Німеччини. В інтерв'ю для Більд Гітанас Науседа заявив, що Європа має запровадити санкції, які вплинуть на російську економіку, як коктейль Молотова. І за його словами, федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пригрозив Путіну жорсткими санкціями проти Росії, якщо Кремль відмовиться від тривалого перемир'я з Києвом. Москва провалила мирні переговори у Стамбулі, але Мерц досі не виконав обіцянки, що підриває довіру до Європи та робить її слабкою в очах всього світу. За його словами, тут... Перше, пане Олеже, чи може новий пакет санкцій, про який тут ми говоримо, дійсно мати ефект коктейлю Молотова для російської економіки, чи це радше політична метафора без реального підґрунтя? Та в якому контексті тут йдеться мова про Мерца, який, по суті, підтримує Україну, які дипломатичні важелі має і Литва, і інші країни для того, щоб примусити Німеччину дотримуватись публічно даних обіцянок, хоча це ж колективне рішення європейське, а не тільки одного Мерца. Тут про що йдеться, допоможіть розібратися.
Ну, тут, знаєте, знову ж таки, будь-яке питання, яке ми піднімаємо, скрізь є елемент Сполучених Штатів. Чому? Я не виправдовую Мерца, я вважаю, що якщо щось пообіцяли, то треба робити. Але Мерц – це прагматичний політик, і він, коли це обіцяв, він розраховував на те, що все-таки Сполучені Штати доєднаються, тому що тільки оцей тандем Європа-Сполучені Штати в санкційному питанні можуть бути ефективними. Ну чому? Тому що тут же ж далеко ходити не треба, великим аналітиком не треба бути. Якщо, наприклад, Європа вводить якісь санкції, ну умовно, хай там в енергетичній сфері, або там іще десь, а Сполучені Штати не йдуть синхронно, то з'являється лазівка у Росії, якою вона обов'язково скористається. Тобто Мерц так і думав, тому що він політик, який звик до того, що традиційні ухвалені рішення, вони домінують над емоційним. І коли от є доцільність політична, є якісь певні домовленості, то вони дотримуються. Наскільки я розумію, Трамп в той період дуже здивував всіх акторів європейських. Так? Тому, звісно, Мерц теж незадоволений тим, що він не зміг використати цей інструмент, але пояснення, мабуть, десь таке прагматичне. Тепер про майбутній або там вісімнадцятий пакет санкцій. Ну, навряд чи він буде саме коктейлем Молотова, тому що для російського там корабля потрібні торпеди, Потрібні ще якісь зброї, зброя більш потужна. Тому коктейлі Молотова, на превеликий жаль, Росію не зупиниш. І це говорить про те, що санкції будуть знов виключно європейські. Це непогано, але м, чи вони закриють питання, наприклад, з банківською сферою без Сполучених Штатів? Сумніваюсь. Чи вони припинять курсування танкерів цього так званого тіньового флоту в європейських водах? Навряд чи. А без цього будь-які кроки, вони будуть недостатніми. Тому санкції так, їх треба вводити, ми повинні вітати кожну спробу зробити Росії гірше, але немає цієї консолідованого рішення, скажімо так, цивілізованих держав, це Європа плюс Сполучені Штати. На превеликий жаль, ми не зможемо побачити цей тандем.
Також і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо погрожує заблокувати будь-які санкції, які Євросоюз намагатиметься запровадити проти Росії, якщо вони завдають шкоди національним інтересам його країни. Про це повідомляє Reuters. Позицію Фіцо тут ми навіть не обговорюємо, всі все прекрасно розуміють. Проте зараз чи може Фіцо реально заблокувати будь-які санкції, про які ми говоримо, та які варіанти є у Європейського Союзу, аби переконати його цього не робити? Можливо, є якісь важелі впливу та тиску з боку країн Європи?
Ну, ми знаємо, що цих два гидкі каченяти в Європейському Союзі, які каламутять воду, це Угорщина і Словаччина, маю на увазі не країни, не народу, а конкретних політиків. Одного з них ви назвали. Європейський Союз шукає засоби проти цих політиків. Вони є. Ну, наприклад, можна це вдарити, як кажуть росіяни, рублем, тому що обидві країни, вони не є спонсорами Європейського Союзу, а навпаки. Можна це зробити? Мабуть, можна. Але ж, знову ж таки, я думаю, що вже глядачі втомилися від мрій українців про те, що Європейський Союз врешті-решт має напрацювати механізми ухвалення рішення по концептуальним питанням. Тобто регламент, його треба переписати, його треба зробити так, щоб одна або дві держави в серйозних питаннях, особливо там санкційного тиску або ще чогось, не могли блокувати. Стосовно Угорщини, там знаходяться якісь моменти, і там за, якщо не помиляюсь, там є ідея за те, щоб е, Коли держава не сповідує європейських цінностей, порушує там основні моменти, які були прописані в тій же угоді про вступ Угорщини чи іншої держави, да, щоб її на певний період позбавляти права голосу. Ну, можливо, і це можна застосувати до Словаччини в цій ситуації. Але от точкові рішення, вони хибні в тому сенсі, що їх постійно треба шукати. А е, потрібно механізм, який всім показує з самого початку, що е, що б ти не робив, велика машина може працювати і без тебе.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за ваші думки. Дякую щиро, що ви долучились до прямого ефіру і поділилися своїми е, думками і своєю аналітикою. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня. Е, нагадаю, що Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.